І всім привіт, народ, з вас підписав вподобайка. Так, ми продовжимо грати в Hearts of Iron 4 без модів за Фінляндію. Зараз що ми робимо? Це пробиваємось в Китай. В Китай, щоб отримати людські ресурси від нього і... А мені цікаво, Комінтерн закінчиться? Комінтерн закінчиться. Це буде кінець Комінтерну, якщо я захоплю Китай. О, так. Я сподіваюся, найбільший внесок в Комінтерн зробив я. Мені дуже хочеться в це вірити. О, тому... Так, полетіли. Ой, тут зараз буде оточення китайців. Прекрасно. Тут, на всяк випадок, в мене стоїть захист. Я не хочу, щоб німці сюди ходили. Я навіть в них забрав постачання. Нащо? Ви тут в оточення потрапили, ви адекватні. Я вас забрав постачання, щоб ви сюди не йшли. Я розумію, що... Ось такі в мене союзники. Ось такий рівень розвитку моїх союзників, якщо що. Якщо хтось не знав. Так, ми тут. Ще й Японії звільняємо провінції. Я сподіваюся, для Японії це окуповані провінції. Вони тут багато чого з Кореї не отримують прям. Ага. Я ще японцям ось це маю перекрити. Бо вони чомусь самі це не закрили. Позакривайте. Один сюди, один сюди. Ось так. Оточення швидше закривайте, не соромтесь. Так, давайте одразу в Танзань. Пекін насправді б. Щоб ось ці вузли постачання на півночі не працювали їм. Для них не працювали. Все, якось там повідправляв людей. Все, та полетіли, ми дуже щільно маємо атакувати. Так що Китай просто нічого не зможе мені зробити. Так, давайте нові висадки, бо скоро я від Комінтерна отримую флот. І висадки мені можуть знадобитись. Все, вони майже розрізані. Цікаво. Вони капнуть? Ні, щоб Монголія капнула, треба постаратись, а я не хочу. Частково через те, що мені байдуже, капнула Монголія чи ні. Але мені не подобається, що в них тут постачання буде. Так, і в нас є вільні військові заводи. У нас, насправді, достатньо виробництва піхотки і так далі. Ось так я б обмежився. Що в нас по танчикам? Блін, сучасний танк ще 26 днів. О, на, виробляйте мені вантажівки. Просто і бронебібік поки нема. А, хоча ні. Нормально. Я зараз почну виробляти ті бронебібіки, які нам доступні. Ось так. Виробляйтесь. Далі розберемось. Та що, вас зупинити? Вам змінити наказ, ви по-іншому трохи встанете. Ви тут взагалі вже не потрібні. Так, поки що звідси сюди. Далі трохи покращу вам наказ. Так, встанете сюди. Все. Так. Пум. О, в сенсі. Ви ще не там, де треба? Як так? Заходьте в Тяньцзінь. Так, і ваша мета потім ось так відрізати залізницю від Пекіна. Навіть якщо я не зайду в Пекін, навіть якщо не зайду в Пекін, в них не буде постачання. Але я вже зайшов в Пекін зараз, вважайте. Я. <laughs> Блін, в Японію висадитись. Для Японії. А, дружна перевага на морі 6000? Видалити наказ. Сюди. Блін, насправді так кажучи, якщо висаджуватись, то висаджуватись завжди з півдня. Бо так зручніше. Так, стоп. Видалити всі накази. Нагасакі.
Ліворуч від Нагасакі. Праворуч. Якщо ми це зробимо, це буде прям прекрасно. Так, тут в нас. Не чекайте. Є ось цей вузол постачання, який також треба пройтись. Все, полетіли. Китай. В тебе занадто мало армії, щоб щось зробити. 126 військ максимум, 126. А в мене 120-ка тільки з цього боку. 120-ка і давлю їх. Ну так, все, на коментар, я думаю, мій внесок найбільший буде. З Китаю 300 тисяч маю отримати. Я не А де ці 300 тисяч? Де вони? Ні, серйозно, я не розумію просто, де 300 тисяч, які я з Китаю отримаю. Тут всього 29 дивізій прикріплено, ви знущаєтесь. Тут 91. Так швидше захопіть тут провінції. Надо, додам вам навіть наказ. Вперед. Все, полетіли. Короче, я просто одразу планую прориви в вузли постачання. Бо контроль над вузлами постачання дасть мені, типу, всю перевагу, яка мені потрібна. Мені цього достатньо. Просто вузлів постачання, все. Той, хто контролює вузли постачання в Китаї, той контролює Китай. Так само, в принципі, і з Японією. Хто контролює море в Японії, той контролює Японію. Так що в нас тут? А, ну це не в порт висадка. На. Підкріплення підійду, але це навіть не в порт. Ось це в порт. Це вже небезпечно сюди. На моментами вони роблять небезпечні висадки, але якщо я хоча б трохи буду на це звертати увагу, то вони не висадяться. Вони не зможуть висадитись ніколи. Так, тут ви молодці. Далі. Погнали в цей вузол постачання, бо це такий вузол постачання, поруч з яким інших майже нема. І без нього Китаю буде дуже складно ось тут північ тримати. Ну, типу, бачите, ось це. Це як фінальний вузол постачання, після якого нема куди йти. І Китаю буде без нього дуже тяжко щось мені там робити. Йому загалом дуже тяжко щось мені робити. Так, робіть їм оточення ще додатково. Хоч це є оточення, але робіть оточення в оточенні. Будь ласка. Я сказав, будь ласка. Так, сюди б ще б зайти, що це? Тиловий фронт. О, конвой, вартість виробництва мінус 10%. Приємно. Завжди приємно. Так. Стоп. Ось вузол постачання, зайдіть в нього. Ви так само. Ось тут порт. Зайдіть в порт. Ми маємо настільки руками керувати вами. Так, лишилось недовго. Я висаджусь в Японію. Поверну Японію. А Японія може бути сильна. Все, тут вони майже добиті. То не будуйте там фронт. Дратуєте мене. Все, добивайте їх тут. Це наказ. Да, ой, все, тут красиво. Так, в Ухань. Полетіло ось так. Нанкін. Є. Ну все, ось тут прориви йдуть. Ось так, Нанкін, Вухань. Коротше, по вузлах постачання. Фігачимо вузли постачання. Є тут майже все. Майже добили. Так, сучасний танк готовий. Час виробляти танки. Так, оу, я давно їх не робив. Так, зварна броня виглядає як найбільш доречна. Сучасна гармата, середнє озброєння, найліпше радіо. На, тримай стабілізатор.
Не знаю, додатковий кулемет і автоматичне заряджання. Я ніколи не дивлюсь, який сенс. Ну, типу, коротше, я ніколи не дивлюсь, що з цього треба брати, що не треба. Так, тут, здається, дизельний двигун найліпший, бо можна. Я не пам'ятаю, там скільки? 8 км на годину бажано тримати. Скільки я максимум можу закинути на двигун? 20. Але надійність вмре. Блін, а я можу якось звідси подивитись твою швидкість? 8 км на годину. Ось. Да. Так, а чи є сенс так робити? Якийсь двигун дасть мені 8 км на годину? О, ти мені і так даєш. Ні, бензиновий двигун. Він і так дає 8,2 км на годину, але так я можу ще й броню качнути. За рахунок надійності. Все ось так. Чому не можна використати? Так, можливо, тут потрібно важке озброєння. Так. На сучасному танку тільки важке озброєння. Та підтвердити. Ось нам і сучасний танк. А, надійність! Надійність не та. У. Це через важке озброєння? Та. Ну, хай тоді ось так, 90% надійності, 7,7 межа швидкості. Це ось такий корпус. Ось такий наш танк буде. Так. Там, насправді так кажучи, на кожну десятку виробництва танка треба по одному виробництву бронебібік, якось так. Ну, ви бачите, тут один на день і тут один на день. А якщо я створю зараз новий шаблон танковий. Так, сюди точно патрульна рота далекої дії, рота зимової підтримки, хай буде рота інженерів і ППОшка. Так, 5 сучасних танків, 5 бронебібік. І тут, типу, сучасних танків, де треба 250, бронетранспорта 200. Ну, типу, ви розумієте, чому я так роблю. Так, тренування і зроби мені. О, більше бронебібік вже встиг виготовити. Та поки що 12. Там подивимось. Бенін з Сполученим Королівством мир підписали, прикольно. Так, а тепер найтупіше, що тут є, це ви створили спільний фронт там, де не треба. Все. Повертайтесь. Повертайтесь на нормальний фронт. Так, тут. Що я можу взяти? Та давайте зимовий експерт. Да, ми найкращий час, щоб для нас воювати, це зима. Так, стоп, мені не подобається десь небезпечне місце для порта. А, ну не прям небезпечне. Бо це не порт. Ні, стоп, це порт. Вони в нас забрали порт. Стоп, що? Як ви могли це таке дозволити? Ну, я зараз відправив. Все нормально, я там відправив дивізії захищатись. Так, Китай. Мені цікаво, наскільки <laughs> ти скоро капнеш? Кажи, що скоро. Чи є сенс морську піхоту? Давайте справді, я, типу, можливо, буду колись висаджуватись і багато висаджуватись, так давайте морську піхоту вивчимо. Спецпризначенців морської піхоти. Так, що тут з портом? Головне цю провінцію захопити. Та ні, все, фух, нормально. Що там? Шансі. Ні, все нормально. Мені здалось. Так, мені не подобається, вони достатньо активно атакують. Так, Ченьши. Ченьши. Ви сюди. Вам наказ потрібен, щоб атакувати? Не тримайте ось так по Китаю. Наказ пройтись по Китаю. Ось вам наказ. Що з цією провінцією не так? Шанхай. Ханчжоу. Все ось так. Зараз захопимо ще. Шанхай захопимо. Як вам таке? Ну і тут моментом вже трохи дискомфортно стає.
Але нормально. Що в мене з людськими ресурсами? Ні, окей, не створюю. Окей. У мене має бути дофіга людських ресурсів. Я не розумію, я від Китаю мав би отримати 400 тисяч людських ресурсів. Стоп, я ці провінції для Японії зараз звільняю? Що? Мені Китай зменшив підтримку гарнізонів. Японія може в тебе попросити підтримку гарнізонів? Відмовили. У нас нема союзника, в якого можна попросити підтримку гарнізонів. А гарнізони у нас 680 тисяч. Ось тобі і китайські людські ресурси. Блін, складно буде, насправді так кажучи, отримати. Після капітуляції китайські людські ресурси буде дуже складно отримати. Японія, скільки в тебе зараз людських ресурсів? У тебе 59 дивізій, 602 тисячі людських ресурсів завдяки китайським провінціям. В них нема жодної національної провінції, але в них 600 тисяч людських ресурсів. Ех, дайте мені китайські провінції також. А, так я зараз... Стоп, я зараз самовбиваюсь для того, щоб звільнити більше провінцій Японії. О, вони капнули. Так. Ну, флота досить багато, якого можна захопити. Бо тут ще італійський флот. Флот може бути у нас досить непоганий. Дуже непоганий. Після мирної угоди. Так що, полетіли, мені треба... Так, ось тут порт. Далі ось так, ось так, ось так, ось так, ось так, ось так. Ой, в Німеччині навіть трохи більше очків. Так, ну я сподіваюся, Німеччина зараз буде очки витрачати на Італію і так далі, а не боротись зі мною за ось ці провінції. Бо ці провінції я хочу все собі. Україну в тому ж рахунку. Я б не сказав в першу чергу Україну хочу собі. Так, ось так по Кавказ. Поки що ось так. Висунути вимоги. Обрати, відмовитись. Поки що не боремось. Поки що. Боротись я буду пізніше. Зараз краще захоплювати те, що подешевше нам буде обходитись. Так, далі. Там, де ми стоїмо, це обов'язково ось цю лінію залізниці тримати. Ну, Улан-Батир давай ще візьмемо і тут. Хай буде. Це те, що нам прям необхідно. І, ну, якщо я вже захопив Маньчжоу-Гоу трохи. Я просто думаю, нам зараз концентруватись на все ж таки захопленні Савка, а чи полізти захоплювати Китай. Бо той же Маньчжоу-Гоу я б собі хотів. Це велика кількість населення додаткового. Але і Савок, типу, хтось же має захопити Савок. Хтось же. Ну і те що, давайте ось цю північ заберу. Я сподіваюся, ніхто зі мною за неї не буде боротись. Хоча ж шкода очків на це. Так, що? Та відмовитись, окей. Я не борюсь. О, а це і ніхто не просить. Ось ці провінції багато хто відмовився від них. Це британці заберуть, байдуже, воно по ітогу в мене залишиться. Якщо британці забирають. Прикольно, що ось тут за Маньчжоу-Гоу я з Японією не боровся. Нащо мені північ? А ні, ось це я британцям не віддам. Хоча британцям, воно ж все одно в мене залишиться. Хай британці забирають. Китай. Якщо Японія не бере толком Китай, то чому б мені не взяти Китай? Блін, тут союзники зараз в Китаю буде.
Будуть. Але байдуже. Я для себе зараз заберу, а далі подивимось. Так, за те, що мені пропонують боротися, я відмовляюсь боротись. Хай буде як буде. Так, за це ніхто не бореться, тому я забираю. Ну тут хай байдуже, в мене залишиться. А, ні, це британці звільняють Україну, яка може потім приєднатись в союзники. Тоді я ще хочу за цю провінцію боротись. За цю провінцію я прям борюсь. Те, що основа постачання там, я борюсь. Так, це ось так. За Монголію ніхто не тримається, я забираю. І погнали по флоту. Ні. Римська Народна Республіка не може захопити флот. Так, відмовитись. Я потім перевірю, від чого я відмовився. Так, тебе забираю. Від китайських провінцій відмовився. Неприємно. О, за це. Це можна захопити так. За це не борюсь. За це борюсь. Ось тут борюсь. Це забираю. Ой, ось тут також поборотись треба. Тут нема вузлів постачання. Там вони вже знаходяться, не бачу сенсу за те боротись. Тут також не бачу сенсу боротись. Можна з Японією за Китай поборотись. Не бачу причин відмовляти собі в цьому. Висунути вимоги. Продовжити. У мене все одно один з найбільших внесків в цю війну, навряд чи ви зможете зі мною посперечатись за провінції. А, ні, можуть. Так, відмовляюсь від тебе. Бо інші провінції важливі, за які я сперечаюсь. Так ось ти за 67. А ну. Ні, Луганськ хочу. Що ви таке кажете? Ну так, стоп, а за яку ще провінцію боровся? Окей, давай відмовитись. Поборюсь за ось цю, за китайську провінцію. Не змог вибратись. Не зміг. А Луганськ. Ні, не зміг. А ти що, є провінції, за які мені зараз прям треба боротись? Нема. Постачання сюди є. Провінції я отримав купу нових, які я буду зараз звільняти від союзників тут. В принципі, мене влаштовує. Ну що, затвердити і вийти, окей. Я задоволений. Я задоволений. Я сюди пішов, щоб отримати собі китайські провінції. Я отримав собі китайські провінції. А йде обробка конференції. Ага, давай. Що ще скажеш? Так ви ще не готові висаджуватись? Ой, я дуже <laughs> дуже швидко розібрався з Китаєм. Так. Це небезпечна фігня, бо вони демократи, клять. Кляті демократи. Так само, як, на жаль, Україна небезпечна для нас. Але насправді не так багато дивізій навпроти них треба поставити, якийсь мінімум. Буквально хай 24 дивізії ось так. А, ні, за Україну. На Україну можна взагалі не ставити, бо в них нема кордону з союзниками, щоб за це хвилюватись. Ой, а це вважається за союзників. Добити їх. Когось взагалі сюди. Сюди. Максимально агресивно. Так, ви. 5 армій по 24 дивізії. Вас поки що повністю зупиняю. В нас є проблеми. У нас є проблеми з цього боку. Стоп. Де тут найближчий вузол постачання? А, але в нас і нема проблеми з цього боку, бо нема проходу. У нас є проблема тільки з цього боку. Ось так. Так я ще зроблю. Ось тут кордон, ви сюди приєднайтесь. Добити їх і одну 24-ку відкріпити. Стати сюди поки що, тимчасово. Так, треба звідси союзників відбити. І отримати собі під контроль ці провінції. Ой, як хорошо, як хорошо.
Скільки людей я отримую? Поки що всього 1,7 мільйона. Але це 1% підпорядкування. 4% підпорядкування. От від Монголії я вже. Так, зараз. Так, мені б зараз знайти. Ну окей. Русня 15% підпорядкування. Ні, це також не те. О, ось. Ось тут 1,6% від Румунії. І в них підпорядкування не дуже сильне. Тобто буде ще пару мільйонів від Китаю я отримую населення. Непогано. Сучасний танк. 12. Колись, сподіваюсь, зможете зробити. Або хоча б один зробити. Зробіть хоча б один для початку. Так, ви всі знаєте, що робити, будь ласка, максимально швидко. Так, там де б'ємо, там де б'ємо. В мене звільнились війська. Мене лякає ви вдвох. Я б русню все одно добив. Я б вас все одно б добив би. Бо ви дуже незручно для мене стоїте. Максимально незручно, і ви величезний шанс, що ви приєднаєтесь до союзників. Ну, тому краще напасти так, щоб я був готовий до цього, а не так, щоб я потім просто перед фактом буду стояти, що ми з ними воюємо. Але ми тепер знову один на один проти союзників. О, Сполучені Штати об мене 2,3 мільйона втратили. Скільки я об Сполучені Штати? 429. Коротше, прекрасно. Прекрасно. А Індія? Да, Індійська Народна Республіка. Вона в золотій рамці, тому моя мета — атакувати Індію, пройтись в Індію. Висадимось в неї потім. Флот. Да, в мене тепер є величезний ненатренований флот. Тому зараз натреновані човники я перекину. А ви всі не натреновані будете плити тренуватись. У мене величезний флот тепер. Також це може зіграти нам на руку, бо, можливо, я тоді зможу в Індію висадитись. І отримати ще собі пару мільйонів людських ресурсів. Нормально, то нормально, мені подобається. Але поки що нагадаю, що я якби розробник ігор, і по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри, або якщо не можете їх придбати, просто дайте їх до бажаного. І в першу чергу War Factory. Скоро на неї буде демка, ви зможете спробувати цю гру безкоштовно, тому дайте до бажаного, щоб не пропустити цей момент. Найбільше ж моя подяка моїм спонсорам, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. Також неймовірно мене підтримують. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте.